Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візеруночком, така ажурна шахматка. Дуже-дуже мені подобається той візеруночок, він дуже-дуже цікавий. І я би навіть зв'язала ним якийсь кардиган такий літній. Можна десь просто вставити низом той візерунок. Ну, кому як до вподоби. Ну, на чоловічий светр я би дала такий візерунок. Навіть літню кофту би зв'язала таким візерунком. Дуже вона гарна. Я в'язала з напівбавовни, 50% бавовна, 50% акрил. Тут в мене в 6 ниточок, спиці 3,5. Ось така краса. Так виглядає виворітня сторона. Ось так. І тепер розглянемо схему візерунку. В нас тут є ширина 12 петель, плюс 2 петлі пружкові. Висоту візерунок має 20 рядів. Але ряди повторюються, тому він запам'ятовується дуже легко, дуже легко його в'язати. Рисочки то є, чекайте, так покажу. Покажу ось так схему, щоб ви могли зробити скріншот. Дивіться, тут стовпчики то є лицеві петлі, накиди, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі тут з нахилом вправо, але в другому ряді просто в'яжемо дві петлі разом. Зараз я все покажу, тут нічого складного нема. Ось такий візеруночок. І будемо починати в'язати. Значить, в'яжемо перший ряд. Я набрала петлі і пров'язала перші два ряди просто лицевими петлями, тобто хустковою в'язкою. Навіть третій ряд я пров'язала просто виворітніми вже петлями, щоб в мене на лицевій стороні були просто виворітні петлі. Якщо ви зразу починаєте візерунок, просто підготовчий виворітній ряд в'яжете виворітніми петлями. І починаємо в'язати візерунок. Значить, першу петлю пружкову знімаємо і в'яжемо 6 лицевих петель. 2, 3, 4, 5, 6. Тепер 6 петель в'яжемо візерунком. Накид звичайний, 2 петлі разом за задні стінки лицевою. Накид, 2 разом лицевою, накид, 2 разом лицевою. І так повторюємо, то я пров'язала один рапорт. Так повторюємо всі рапорти. 6 лицевих і так, 3, 4, 5, 6. Знову накид, 2 разом лицевою, накид, 2 разом лицевою, накид, 2 разом лицевою. І я ще додавала, я тут набрала 2 рапорти і ще пів рапорта. Тобто в мене ще в кінці 6 лицевих. І пружкова виворітня. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Перших так, додаткові петлі я пров'язую просто лицевими петлями за передні стінки. 6 петель. Так, 4, 5, 6. Тепер 6 петель візерунка пров'язую, роблю накид і 2 петлі разом за передні стінки виворотньою. Накид, 2 петлі разом за передні стінки виворотньою. Накид, 2 петлі разом за передні стінки виворотньою. І знову 6 петель лицевих за передні стінки. 2, 3, 4, 5, 6. Знову накид, 2 петлі разом за передні стінки виворотньою. Накид, 2 петлі разом за передні стінки виворотньою. Накид, 2 петлі разом за передні стінки виворотньою. І в кінці ряду в мене знову 6 лицевих петель за передні стінки в'яжемо, тобто хустковою в'язкою. І порошкова виворітня. Третій ряд візерунка в'яжемо як перший. Я вже показувати не буду. Третій ряд і п'ятий в'яжемо як перший. Четвертий і шостий ряд повторюється як другий. Показувати вже не буду. В'яжемо самостійно. Хотіла звернути вашу увагу, що ми робимо в виворотньому рядочку звичайний накид і пров'язуємо дві петлі разом, накид, дві петлі разом, і накид робимо не так, а звичайним способом. І тому в лицевому ряді накиди лежать не так, як треба. Зараз я покажу, як я їх пров'язую. Тепер я починаю п'ятий ряд. У мене перші 6 петель лицеві, І тепер дивіться, накид, і в нас тут є, бачите, накид ось так повернутий. Просто за задню стінку дві разом лицевою. Накид дві разом лицевою. Накид дві разом лицевою за задню стінку. Навіть деколи незручно піднімати, то ось так я роблю. Ось так і ось так. І пров'язую. Так. Ось. І знову в мене 6 петель лицевих. Тобто в нас рядки повторюються. Накид дві разом за задню стінку. Бачите, як повернутий накид. Ми його не розвертаємо, а пров'язуємо дві разом накид, дві разом. Накид, дві разом. І знову у нас в мене йде хусткова в'язка. Ну і шостий ряд пров'язуємо так само, як другий. То в мене є пів рапорта на початку, то йде в мене 6 лицевих. І тепер в мене накид дві разом. Накид дві разом. Накид дві разом. Тобто повторюємо другий ряд. І знову 6 лицевих. І так до кінця рядочка. Де 6 петель хустковою в'язкою і 6 петель візерунком. Накид дві разом. Накид дві разом. Накид дві разом. І так, ще в мене 6 петель, я вже не буду показувати, їх пров'яжу лицевими за передні стінки. І зараз ми будемо приступати до сьомого ряду. Тепер у нас йде сьомий ряд, у нас сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тобто в нас йде панчішна в'язка. Лицева сторона лицеві петлі, виворотня сторона виворотні петлі. І я просто покажу, як я пров'язую, ну, виворотні петлі, само собою хусткову в'язку ми пров'язуємо. Бачите, тут видно, три рази йдуть в нас ось такі, значить, ми пров'язали 6 рядочків, тепер йде 4 рядочки панчішної в'язки, і тепер, де візерунок, ми лицеву пров'язуємо звичайно, а накид ми пров'язуємо лицевою за передню стінку. Лицевою за передню стінку. Ось так накиди пров'язуємо. І так, ну, а тут, звичайно, як хусткову в'язку за передні стінки. І так до кінця рядочка. Виворітній ряд пров'язуємо просто виворітніми петлями.
звичайними. Так, тепер в'яжемо дев'ятий ряд просто лицевими петлями до кінця рядочка звичайними. І 10-й ряд в'яжемо просто виворітніми петлями. Звичайно. Тепер 11-й ряд. 11-й ряд в'яжемо так само, тільки змінюємо позиції. У нас візерунок йшов, спочатку йшли хусткова в'язка, а тепер піде спочатку ажурні петлі. Значить, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом лицевою, накид, дві разом лицевою, накид, дві разом лицевою. І тепер 6 лицевих петель. 2, 3, 4, 5 і 6. І так повторюємо до кінця ряду. Ажур 6 лицевих петель. Виворітній ряд. У мене спочатку йде ажур, накид, дві петлі разом виворотньою, накид, дві петлі разом виворотньою, накид, дві петлі разом виворотньою. Тепер 6 лицевих за передні стінки. І так до кінця рядочка. Так, 13-й рядочок в'яжемо, як і 11-й, накид, дві разом лицевою, накид, дві разом лицевою. Тобто в нас спочатку йде ажур, а потім хусткова в'язка. Бачите, лицевими петлями за передні стінки 6 петель наступних. І так повторюємо. Накид знову дві разом лицевою за задні стінки. Ну, так, я думаю, ви зрозуміли. Візерунок йде в шахматному порядку, тому ми пров'язуємо знову 6 рядів. Має бути 3 отих рисочки, значить ми пров'язали 6 рядів і знову панчішна в'язка. Так, пров'язала я 6 рядочків і тепер знову 4 рядочки панчішної в'язки. Накиди за передню стінку пров'язую лицевими. Просто цілий ряд лицевими петлями. Не забуваємо накиди в'язати за передню стінку. І так до кінця рядочка. То є 17 ряд, 18 ряд у нас будуть виворітні петлі, відповідно. 19 ряд будуть знов лицеві петлі, і 20 ряд будуть виворітні петлі. Тож просто вже показувати не буду, в'яжемо самостійно.
Ось так виглядає наша ажурна шахматка. Дуже мені подобається той візерунок. Дуже він красивий. І я, напевно, щось, ну, мабуть, на друге літо щось таке ним зв'яжу. Хоча в мене шахматок багато <laughs> і не поймеш, яку вибрати. Так виглядає виворітня сторона. Ось так. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайки, не забувайте переглядати рекламу. Дякую вам за перегляд, в'яжіть на здоров'ячко і до зустрічі в наступному майстер-класі.